20 число місяця – чергова сторінка зимового календаря. У вівторок очікуються морози для всіх без винятку, хмарність для більшості. Що покажуть термометри саме у вашому регіоні та чи очікувати снігу, дивіться далі. У Київській області температура вдень опуститься до 5 градусів морозу, а вночі буде мінус 13 градусів. Небо буде значною мірою вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 18. Спостерігатиметься помірна хмарність, опади не прогнозуються. На Чернігівщині температура вдень буде 9 градусів морозу, а вночі мінус 17. Прогнозується хмарна погода без опадів. На Сумщині температура вдень складе 7 градусів морозу, а вночі мінус 8 градусів. Очікується хмарне небо впродовж усього дня, опадів не буде. На сході. У Харківській області температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 8. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не очікується. На Донеччині температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі – мінус 9. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 4 градуси морозу, а вночі мінус 9 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опади не прогнозуються. На півдні. На Одещині температура вдень буде близько 1 градуса морозу, а вночі мінус 4. Небо буде значною мірою вкрите хмарами, опадів не буде. Ваша підтримка робить нас кращими. Підписуйтесь та ставте лайки, щоб завжди бути в курсі погодних змін за вікном. Дякуємо, що обираєте нас. На Миколаївщині температура вдень складе близько 1 градуса морозу, а вночі мінус 6 градусів. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На Херсонщині температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі мінус 9. Очікується хмарна погода, опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі мінус 11 градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 7. Прогнозується хмарна погода без опадів. На заході. На Львівщині температура вдень складе 1 градус морозу, а вночі опуститься до мінус 15. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. В Івано-Франківській області температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 18 градусів. Очікується малохмарна погода без опадів. На Тернопільщині температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі мінус 18. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не буде.
На Буковині температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі опуститься до мінус 17. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опади не прогнозуються. В Закарпатській області температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі мінус 11 градусів. Небо буде малохмарним, без опадів. У Рівненській області температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі мінус 16. Очікується помірна хмарність, опадів не очікується. У Волинській області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі опуститься до мінус 17. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. На Хмельниччині температура вдень складе 6 градусів морозу, а вночі мінус 17 градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У центральних областях, на Кіровоградщині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 9. Очікується хмарна погода, опадів не буде. На Полтавщині температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі мінус 11 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, без опадів. У Черкаській області температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 11 градусів. Спостерігатиметься хмарна погода, опади не очікуються. На Дніпропетровщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 12 градусів. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі мінус 15. Небо буде частково хмарним, без опадів. Зима – це теж гарна пора, головне правильно до неї ставитися. Нехай у вас буде тепло на душі, навіть коли холодно на дворі. До завтра, друзі.